Немає здорових людей, є недообстежені. Такий професійний жарт побутує у колі медиків. Віднедавна із прийняттям міського бюджету у пацієнтів полтавських лікарень з'явилася можливість пройти усі необхідні обстеження, причому абсолютно безкоштовно. Олена Ляшенко з подробицями далі.
Особливо у нагоді можливість безкоштовного обстеження стала, як вони самі запевняють, майбутнім мамам. Увесь період до появи малюка жінка має бути під наглядом лікаря, а кількість необхідних досліджень, ультразвукового аналізів не порахувати. Раніше усе це вимагало певних коштів. Нині, говорять, можна заощадити. Наталя прийшла на черговий огляд до третьої міської поліклініки. За декілька тижнів готується стати мамою.
Бесплатно, все бесплатно, консультации, врачи, очень хорошее обслуживание.
Задоволені такою новиною не лише вагітні. Сергій говорить, на здоров'я раніше не скаржився, до лікарів не звертався. Зараз же довелося. Прийшов зробити кардіограму. Безкоштовні обстеження для нього – несподіванка приємна.
Лучше, конечно, набагато, потому что когда на группе и зарабатывать тысячу семьдесят, то тяжеловато и платить за все.
А Світлана Федорівна, окрім змін з обстеженням, радіє привітному персоналу. Жінка говорить, уже від чуйного ставлення лікарів пацієнт може піти на одужання.
Вот уже я тут вторую неделю на этом стационаре, смотрю, мне как-то гораздо лучше. Платить ни за что я не платила, мне никто никаких условий не ставил. Это, во-первых, выписали здесь мне анализы, я пошла их сдала. Даже в тот самый день не принимали на сахар. М, Я говорю, а можно все-таки мне сдать на сахар, хоть и неприемный день? Она говорит, пожалуйста.
Можливість надавати безкоштовні послуги своїм пацієнтам у третьої міської поліклініки, як і інших державних медичних закладів Полтави, з'явилася після прийняття бюджету. Відтепер від людей не вимагають затрат У З Д, фіброгастроскопії, кардіограми, лабораторні та інші необхідні обстеження, в тому числі і бактеріологічні.
Це надзвичайно дороговартісті обстеження. І, як правило, ну, хворі не могли обстежуватись, тому що у лікарні немає коштів, а хворий не може собі дозволити цього. Тому зараз ми можемо з певненістю говорити, що виділених коштів нам вистачить для повного забезпечення обстеження. Це майже півмільйона гривень.
Доступними обстеження є для всіх, хто їх потребує та має направлення від лікаря.